Нарешті маємо офіційне бачення Д Т П у викладі прес-секретаря Нацполіції Київської області Миколи Жуковича. Якщо прибрати дипломатичні викрутаси мови, воно виглядає так. Десь колись біля якогось села якийсь легковик наїхав на якийсь скутер. Постраждали якісь молоді, хлопець і дівчина, що їхали на дискотеку. У зв'язку з чим невідомо хто викликав невідомо яких правоохоронців. Не дочекавшись потерпілих на дискотеці, їх нетверезі друзі приїхали на Д Т П і стали качати права, прибирати речові докази, нападати на поліцейських, загрожувати їх життю. І ті вимушені були застосувати пістолет. Правомірно чи ні, вивчається. Були постріли чи ні, досліджується. Поліцейські захищали від самосуду невідомого якогось водія легковика, якого пізніше задули і виявили у нього в крові одну цілу чотири десятих проміле. Приїхала швидка. Нетверезі хлопці стали ображати лікарів, а щоб перешкодити їм відвести потерпілих до лікарні, лягали під колеса швидких. Від журналістів управлінні поліції дізналися, що одному місцевому хтось звернув щелепу, але в поліцію той не звертався, тепер доведеться його шукати. Невідомо, які поліцейські пройдуть тест на вміст наркотичних засобів, але перед виїздом на патрулювання їх уже перевіряли. За подією порушили два кримінальні провадження, одне за фактом Д Т П, а друге за опір невідомо яким поліцейським за статтею триста сорок два Кримінального кодексу. Журналістам пан Жукович порадив висвітлювати події з різних ракурсів. Що ми робимо? Офіційні фантазії висвітлили, тепер переходимо до реальності. Бажаємо почути другого учасника Д Т П, водія «Опеля» тридцятиоднорічного Володимира Стінкового, що мешкає на вулиці Виноградній у Лісниках. Під час Д Т П він перебував у алкогольному сп'янінні, що означає ці одна ціла чотири десятих проміле, що виявили в його крові. Це таблиця ефектів сп'яніння відповідно до кількості алкоголю в крові. За показниками Володимира Стінкового, людині властива така поведінка: надекспресивність, мінливість емоцій, гнів або печаль, несамовитість, зниження лібідо. При цьому порушуються рефлекси, швидкість реакції, основні моторні навички, здатність до контролю руху, стає нечленороздільною мова. У чоловіків тимчасово втрачається ерекція і, можливо, отруєння. Отже, присутність одна ціла чотири десятих промілу алкоголю в крові робить Володимира Стінкового нездатним ефективно керувати автомобілем. Висновки зроблять експерти.
Алло.
Я вибачаюсь, набирали?
Да, е, добрий вечір.
Добре.
Е, я хотів би з- домовитись з вами на зустріч, я кореспондент газети «Наша версія», стосовно Д Т П, щоб ви там підтвердили чи спростували інформацію. Можливо, це?
Ну, я даже не знаю, це на совітуватися, не знаю, з тим самим там чи адвокатом, чи з ким.
Угу. Е,
Не можу нічого вам відповісти.
ну, ви посовітуйтесь, е, перетелефонуйте, да домовимось на зустріч.
М, Хорошо, добре.
Ви перетелефонуєте, так?
Ну да, наберу, я не знаю, побесідую там, не знаю, з тим самим чи адвокатом тоді, чи слідчим, чи, чи треба воно мені, чи не треба, як мені зробити в цьому випадку.
Угу. Добре, дякую.
М, Добре, до побачення.
До побачення.
Отже, Володимир Стінковий відмовився від інтерв'ю, тепер ми не дізнаємось особисто від нього про самосуд, який нібито збиралися над ним учинити друзі потерпілих на місці Д Т П.
Прес-секретар М В С Київської області Жукович стверджує, що працівники поліції намагалися зберегти своє життя та водія від самосуду. Можете прокоментувати дії поліції? Чи була їм загроза життя, чи була спроба самосуду над водієм?
Ні, самосуда, ну, я такого нічого не чув.
Ну, спроби самосуду я не бачила, цього не було, в принципі.
Ні, ні, поліцейським точно не погрожували.
Тому
Ми говорили всі на повишених тонах. Тобто, ну, ніхто їм не перешкоджав, навпаки, ми хотіли зробити так, щоб все вже скоріш закінчилося.
Водій стояв біля машини, його навіть ніхто не трогав. Він стояв трошки далі, десь метрів, мабуть, сто п'ятдесят-двісті, мабуть, біля машини, і він навіть не підходив. Вони навіть не звертали, не зворачували на нього уваги.
не ви, не мешканці не нападали на поліцейських, не погрожували їм.
Ні. Ні, ні.
Я так поняв, що їм це от виїзд на Д Т П, там, е, чи ще кудись, то для, для них це трагедія. То есть вони приїжджають, вони починають буксувати сразу. Это сто процентов. Я он стыкался с полицией, которая в Киеве сейчас. Они идут на разговор. То есть, если ты даже, вот, к примеру, нарушил, то есть, они тебе попередження дають, все. А здесь получается, когда в области, тут нет. Вони побачили, все, вони рога в землю опустили, і не туди, і не сюди. Все, то есть, ну, я по-другому сказать не могу.
Угу.
Люди, которым по двадцать пять, по двадцать с чем-то годков, они взяли Бога за бороду. И то же самое так и происходило в лесу тогда.
А відомо ще, що була стрільба на місці події. Так це чи ні?
Так.
Можете це прокоментувати?
Е, ну, це було страшно, по-перше, тому що е, зараз фамілія навіть е, Корж. Фамілія Корж, не пам'ятаю і прізвище, ім'я, о, ім'я по батькові.
Е, він просто взяв, от, е, дістав зброю і почав кричати: я зараз, ну, тобто, було з матюками, я зараз вас тут всіх перестріляю, і почав просто на всіх наставляти е, зброю.
Але були постріли?
Були постріли. Він стріляв спочатку вверх, а потім хотів по, по ногам стріляти.
Ну.
Тобто він вниз націлив зброю, моїй подрузі навіть наставив живота.
Він мені наступив на ногу, ми питались вияснити, чому ви затримуєте Ваню. Скажіть нам, будь ласка, з приводу чого. Тобто нам не було надано ніякої відповіді, було пристосована табельна зброя, наставлена мені в живіт, наступлено мені на ногу і вистрілено вверх.
Тобто ви стверджуєте, що все-таки стрільба на місці події була?
Так, так.
Ви бачили, що іменно поліція з табельної зброї робила попереджувальні вистріли?
Да.
Вам відомо, хто саме стріляв?
Так, мені відомо, я записала. Корж Олексій Євгенійович, номер ксіви, К О, номер нуль нуль двадцять два тридцять сім.
Угу. Коли ви прибули на місце події, вже поліція та швидка були, да, на місці події?
Да, да, було дві швидкі і була одна машина поліції. Це було десь третя, о пів на четверту ночі, ранку, десь ну, таке время. І Богдан, ще якраз ми приходили, коли Богдан лежав на землі. Тобто підбіг Ваня до Богдана, він почав його, ну, приводити до тями.
Що в цей час робила поліція?
Ну, честно сказать, то есть это как бы они подумали, что я их не люблю, ненавижу, то есть все, они, они люди такие же, как и мы. Но они ничего не делали, честно. Они стояли, курили. Никто к потерпевшему не подходил. Мне только когда я фонариком светил, когда ходил там, вот смотрел, то есть мне кричали: выключи фонарик, они просто лежали, и возле них просто находились местные жители. То есть друзья их. Когда они подходили к полиции, э, пытались им что-то объяснить, помогите, сделайте то-то, они просто на это не обращали внимания, и все.
Тобто вони просили поліцейських, щоб поліцейські допомогли?
И да, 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 потому что да, да.
Поліція розбиралася зовсім, не, не займалася своїми справами, не, не допомагала медпрацівникам, щоб доставити потерпівших в лікарню. А вони займалися зовсім, вони займалися і Ванею. Тобто вони хотіли, вони цепляли на нього наручники, вони хотіли з нього вічно щось запшикали балончиком очі, вони до нього лізли битися.
Угу.
Ну, вони не займалися не тим, не тим, що це потрібно було робити.
Є.
Аби було там щось проти нього, він би сам пішов і сів там у ту машину.
Скажіть, будь ласка, чи ви і учасники події перешкоджали працівникам швидкої допомоги?
Ні, ніхто не перешкоджав. Ну, навпаки, всі кричали е, поліції, щоб вони допомогли Щоб вони, щоб скоро вже скоріше поїхала. Тому що все-таки, то все-таки це була аварія, і, можливо, могли бути летальний ісход, як то кажуть.
Полицейские начали говорить, что это трупы уже.
Прес-секретар М В С Київської області Жукович стверджує, що місцеві мешканці лягали під швидку допомогу, впиралися в швидку допомогу, не надавали можливості її відвести в лікарню потерпілих.
Що відчував той водій швидкої допомоги, який, намагаючись їхати, бачив перед собою тіла, які не давали можливості їхати?
Можете прокоментувати, так це чи ні?
Так, ні, це, це було взагалі, це все було не так. Я, я, я знову повторюся, ми навпаки хотіли, щоб скоріше скора вже поїхала, тому що це було Д Т П, це було страшне Д Т П. Дійсно, це...
Ми прибули тоді туди, коли вже Богдана забирала скора.
А потерпілої дівчинки не було?
Потерпілої вже не було. Богдана грузили в скору помощь і відвозили на больницю.
Що робила поліція?
Поліція стояла на обочині з правої сторони за кам'яним стовбом, трошки далі, і тримали Івана в наручниках з одної сторони і з другої. Були кайдани надіти з одної сторони, ну, в одного поліцейського і в другого поліцейського. Тобто,
Тобто вони не пояснили, за що затримали Івана?
ні, вони не дали пояснення.
А вони його звинувачували в Д Т П чи в інших діях?
Е, вони звинувачили вони в непокорі.
В непокорі.
Так.
Перешкоджав діяльності?
Перешкоджав діяльності, да, поліцейським, можна так сказати.
А не пояснювали, чим, що він їм пере...
Ні, не пояснювали, вони не дали нам відповіді на це питання. Не було не прийнято ніяких дій зовсім.
Угу. Яких саме?
Ну, тут саме зовсім ніяких, навіть з, з приводу водія, якого вони повинні були просити, просити його пасажирів, які повинні були бути, зафіксувати їх, але цього не було зроблено, тому що вони переключилися на Ваню.
Угу. Мені відомо, що біля самої швидкої виник конфлікт. Можете прокоментувати, що відбувалося?
Ну, як би сказати, там Ваня как бы стояв, кричав, він в шокі був просто з того, що все происходило. Подійшов поліцейський, как бы, Ваня щось йому сказав, і тот його сразу ударив. Що він сказав, я не пам'ятаю.
Поліцейський ударив Івана, да?
Да. Сразу ударив.
Нічого не пояснюючи,
Ні.
Нічого. Були удари резиною дубінкою, потім,
Телескопически. Телескопом.
да,
телескопічною,
Да.
да, потім газовим балончиком.
трави, травили газовим балончиком.
Да. Да, газовым баллончиком прямо в глаза. З метра.
А е,
Приміняли газовий балончик, одягали наручники, фізично рукоприкладство було зі сторони поліцейських органів.
Дубінку, наручники.
На замічання, які їм були зі сторони мирних жителів, вони ніяк не реагували. Не, не реагували. За зйомку на телефоні вирвали кілька разів телефон і викидали на асфальт.
Вибили телефон. Ну, мене вибили, в когось там, може, в когось виривали, в одного чоловіка.
Ще в двох чоловік.
Тобто поліція не давала мешканцям фіксувати їхні дії на телефон.
Фіксувати.
А із-за чого сам конфлікт був? Із-за Івана, який щось поліцейському сказав? Чого?
Сам момент початку конфлікту ми не, не візуально не бачили, тому що
Да, ми не бачили.
Угу.
ми допомагали е, погрузки потерпілих в
Там
А кого, а
автомобіль швидкої.
Богдана, Богдана, Богдана.
кого саме? Ви
Богдан.
Тому що
Богдана грузили, да?
Да.
спочатку Валю загруз... положили в карету швидкої, а потім Богдана.
Я чув, що там міліція, всі крики, багато було людей. Потім мене погрузили в карету швидкої допомоги. Я ліг, ну, мене положили туди, вділи на мене таку, ну, компрес, який держав шию, і все. І далі я нічого не пам'ятаю.
Що далі відбувалося? Забрали Богдана. Іван в кайданках.
В кайданках його садили в машину, приїхали другі патрульні, його посадили в машину, в патрульну. Ми все ж таки добивалися, щоб його випустили, ми настаювали на своєму, ми хотіли вияснити, чому, на якому основанні ви його затримуєте. Але нам ніхто не давав відповіді. Все ж таки ми добилися свого. Приїхала коли друга патрульна група, коли вони більш адекватніші були, чим ці. Вони вияснили ситуацію трошки і вони його відпустили.
Ви, ви вимагали звільнити Івана, тому що вважали, що дії по поліції є незаконними?
Він не винен. Незаконно мені.
Зрозуміло, що далі відбувалося?
Схема Д Т П була складена після того, як приїхала вже третя група.
Через дві години після здійснення Д Т П поліція зайнялася своїми прямими обов'язками.
Це було?
До того вони займалися самодіяльністю.
Угу.
Потім приїхав від Валі з больниці хлопець і сказав, що там така от ситуація, нога роздроблена, все хорошо, все добре, розходьтеся. Добре, що претензій ніхто ні до кого не має.
Угу.
Тобто такого плану Ваню ми відпускаємо, його трогати ніхто не буде. Добре. Потім, виходить, цей Корж Олексій Євгенійович сказав мені, ну так ви, як претензій ніхто ні до кого не має, ми розходимося. Корж сказав, а одна жіночка хоче на мене написати заяву.
Тобто ви хотіли написати заяву, що вам погрожували табельною зброєю, приставляли до живота, да?
Так, звичайно. Звичайно.
Але Не прийняли заяву?
Е, Я не написала заяву, тому що в мене ситуація теж не дуже.
Не, не було часу вам, да?
Да. У мене часу зовсім немає.
Отже, причина конфлікту між поліцією і мешканцями остаточно зрозуміла. А чи є тут підстави для статті триста сорок другої Кримінального кодексу? З цього приводу ще раз коротенько переглянемо перебіг подій. Ось тут в суботу дев'ятого липня була дискотека. Закінчилась вона після третьої години ночі вже десятого липня. Звідси Валя і Богдан рушили у рокову подорож назустріч надекспресивному водію «Опеля», який любить носитися вночі по зустрічній полосі з вимкнутими фарами. Першим на місці Д Т П волею долі, інакше не скажеш, опинився товариш Богдана Сашко Єресенко. Він їхав тією ж дорогою. Сашко визвав швидку, поліцію і зателефонував друзям. Те, що вони побачили на місці пригоди, шокувало усіх. Але найбільш емоційно вразило спортсмена з кікбоксингу Івана Колісника. Можливо, тому що він, дякуючи спорту, знався на анатомії і розумів, якого нестерпного болю задає відкритий перелом потерпілій Валі, дівчині його тренера. Основу для конфлікту заклали самі копи першого екіпажу, не привіталися, не представилися, ігнорували місцевих, не займалися ані потерпілими, ані Д Т П. Вражає, що публіка і копи перебували в одному і тому ж часі і просторі, але мали різні реальності. Перші прагнули врятувати життя потерпілим, а другі вважали їх уже потенційними трупами. Копи геть забули про водія «Опеля», стояли і курили на узбіччі, ігноруючи публіку, її зауваження, пропозиції і косі погляди. Полювання на Івана стартувало після несамовитого крику потерпілої, коли санітар швидкої без знеболюючих, м'яко кажучи, незграбно підняв її з землі, щоб покласти на ноші. Це викликало обурення публіки, в тому числі Івана. Дівчину віднесли до швидкої. Поліцейський Кулік став відштовхувати людей від машини, вдарив Івана в груди і двічі в обличчя. З цього почалася незворотна точка конфлікту.
Пацани, ну ви ж не можете такого делать. Не провоцируйте!
Люди всі як один були розлючені такою поведінкою правоохоронців і вимагали від них пояснень. Замість пояснень лейтенант Корж витяг пістолет.
Чи ти на чоловіка нападаєш? Чи ти на мене пістолет? На яких основаннях ви на мене пістолет наводите? Пістолет на яких... На яких основаннях пістолет? За що він затриманий?
Зауважимо до честі Івана, що він не застосовував до копів прийоми кікбоксингу, крім деякого стримування дій нападника. В іншому випадку сімнадцята лікарня поповнилася б ще двома пацієнтами. Звісно, за умови, що лейтенант Корж не став би стріляти на враження.
Дякуючи Богу, до такого не дійшло. Копи і публіка порозумілися і пішли на мирову. Івана Колісника відпустили, і поліцейські попросили вибачення у громади за свої дії, тобто сталася непонятка. Отже, підстав для триста сорок другої статті немає і бути не може. Зазвичай, якщо управління обласної поліції, як це практикується ще з мусорських часів, заради честі мундира не стане прикручувати факти і фабрикувати статтю. Але для цього доведеться тяжко попрацювати, бо журналісти опитали майже половину з тих, що приїхали на Д Т П свідків,
Не було, в принципі.
Такого нічого не чув.
Як можна розраховувати на таке?
Богдана грузили в
Візуально я об'єктив запитав, що
і протиріч в їх свідченнях не виявили.
скору помощь.
На водія «Опеля» теж сподіватися марно, бо Володимир Стінковий на цей час вже вийшов на контакт з батьками потерпілих і ладен допомагати йому лікування дітей. Зараз же початок серпня. Постраждалу Валентину в лікарні ми не знайшли, на цей час їй зробили наступну операцію і відправили додому для амбулаторного лікування. Дмитро Вечірко разом зі свідками відвідав управління внутрішньої безпеки поліції Київської області з приводу спричинення тілесних ушкоджень окремими працівниками Києво-Святошинського відділу поліції, так зазначається в листі цієї організації. Його звернення направлено до Головного управління Нацполіції області з метою повної, всебічної та об'єктивної перевірки, до якої буде залучено працівника з управління внутрішньої безпеки. Ну що, сподіваємось, що так воно й буде. А також, що керівництво таки зробить висновки з інциденту і започаткує тренінги зі спілкування копів з публікою. Потерпілого Богдана Юркевича теж виписали для амбулаторного лікування.
В першу чергу я хочу подякувати своїм друзям та односельчанам, які, дізнавшися про Д Т П, відразу кинулися на допомогу мені і Валі. Особливо хочу подякувати Коліснику Івану, Вечірко Дмитру, Лютенко Олегу і Єресенко Сашку, які, надававши мені допомогу, самі постраждали внаслідок неадекватних дій поліції. Окремо хотів би подякувати своєму товаришу Ярославу Корнієнко, який поїхав зі мною до лікарні і підтримував мене до тих пір, поки не приїхав мій батько. Ну і велику подяку хочу висловити лікарям сімнадцятої лікарні, які робили все необхідне для найшвидшого мого одужання.
В наступному четвертому фільмі ми розповімо, як проходить слідство з Д Т П і як наша знімальна група намагалася потрапити на штрафмайданчик у Броварах, куди відвезли «Опель» в якості речового доказу. Є інформація, що він згорів під час пожежі на цьому, як виявилося, режимному об'єкті, тому до самого майданчика і його хазяїв виникає дуже багато питань.